А він ніколи не забуде свій перший бій. Тоді, 43-го року, 17-річний Олексій Нікітін визволяв Львів. Воював у піхоті і завжди був на передовій. Відтак після кожної атаки відзначав день народження. Були поранення і контузії, та головне, додому повернувся живий. Що оберігало солдата у пеклі війни? Дивіться в наступному матеріалі.
Да это дали с собой вот это.
74 роки Олексій Якович зберігає невеличкі вузлики з чорними сухарями і монетами. Із таким крамом у 43-му мама Марія відправляла сина на війну. Хтось вірив у родину і Сталіна, а він у Бога і знав, що та маленька іконка, яку йому дала мама, берегтиме його від куль. А їх пролітало повз нього чимало, адже був піхотинцем.
Первое время страшно, а потом привык. Думаю, убьют, так убьют. Организм привык, да и все. Первый раз, как в наступление привезли, старшина привез завтрак, спирт по 100 грамм. А я сел и думаю, не, это все, я самый молодой, говорит, сынок, сынок, выпей, смелее идти. А я не пил и не ел. Думаю, пойду и убьют.
Коли почалась війна, йому було 15 років. Разом із батьками і ще двома братами Олексій Якович жив у невеличкому селі Дубовики за 200 кілометрів від Ленінграда. У 17 років пішов на фронт рядовим піхотинцем, визволяв Львів, Краків, пройшов всю війну і на строкову службу прибув до Черкас. Додому потрапив лише за рік після закінчення війни. Той день пам'ятає дотепер.
Когда это в село приехал, <laughs> ну, тут вся, у нас 32 двора, нас и провожала вся деревня. И тут Алексей вернулся. Да, конечно, отец это не видели 3-4 года после войны. Конечно, плачут туда. Я говорю, да чего вы уже, я живой.
Вже в Черкасах зустрів кохання свого життя, так і залишився тут. У них була любов, та не було дітей. Вже багато років, як Олексій Якович живе один. По господарству допомагає соціальний працівник, та він не скаржиться. На столі газети, телевізор. Ветеран звідусіль черпає інформацію про війну на сході України. Йому не просто розібратись у нинішніх геополітичних процесах, та в нього важко на серці від того, що гинуть діти і онуки. У старенького не вкладається в голові, як можуть воювати народи-сусіди.
У нас на фронте один за одного, один за всех. Национальностей много было. А вот видите, сейчас бы кто вернулся, никто бы не вернулся.
91-річний ветеран, хоч і у поважних літах, та не засиджується на одному місці, чи не щодня гуляє у парку Перемоги, зустрічається із друзями. Ось і зараз подякував нам за увагу і заходився проводжати. Каже, треба обов'язково рухатись, аби жити. Наталя Майборда, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.